Всі разом просім Ісуса Христа, щоби з невичерпної скарбниці своєї любові наділив наш нарід всіма ласками, всіма чеснотами і всіма прикметами, котрі дають якнайпевнішу запоруку вічного спасення для всіх і тим, котрі становлять дочасне щастя і силу народу. Нехай Бог дає все нашому народові мудрих провідників в суспільнім і політичнім життю, котрі би шукали не свого, а загального добра, котрі би давали провід, а не улягали кожному вітрові загальної опінії, котрі би сміло і голосно признавалися до принципів Христової віри.